В народі кажуть, нарушне стати на віки друга мати. Чи за взаємну згоду і любові ви і вступаєте в шлюб і берете собі чоловіки, Антона? Чи ви, Антон, по згоді та любові берете собі за дружину? Я вам вручаюся до сьогоднішки. Це самий перший документ вашої сім'ї. Бережіть його, як родову сім'ю. На цьому рушнику ви взяли свій шлюб. Я вам вручаю його на вічне зберігання. Цей святковий для вас день вас прийшли привітати, друзі, рідні, але найдорожчі серед людей це ваші батьки. Еще вот.